Ця зима у World of Tanks буде незабутньою, з купою подій та сюрпризів. Тож святкуймо разом. Заходь у гру і отримуй заслужену нагороду Панцер чотири Ф два та інші подарунки. Їх поділено на групи для гравців з різним стажем у грі. Причому всі гравці зі стажем від року зможуть вибрати подарунковий танк. На цьому магія тільки починається. Завітай до свого містечка. Тут прикраси, гості, нагороди, стільки всього. Свято прийшло прямо в гараж. Ще більше подарунків отримаєш в оновленому святковому календарі. Кожен із двадцяти п'яти днів принесе сюрприз. Відкрий дванадцять віконець і отримаєш велику коробку безкоштовно. І, звісно, не забудь вийти в бій. На мапах чекають випадкові події, які подарують новий ігровий досвід, різноманітність і красу. Аж прикро, що дирижабль не запряжений оленями. Будуть і зимові розваги. На святкових вихідних кидайся сніжками до упаду та йди у приголомшливий дрифт у зимовій аркаді. Можеш не брати шапку, буде гаряче. На цьому сюрпризи не закінчаться. Зима у World of Tanks буде яскравою, тож стрибай в неї <laughs> з головою.